У нас дежурить така техніка на перевалі. Перевал Бухів, в народі називають Тещин язик. Такий довгий і закручений спуск в напрямку курорту Трускавець. По дорозі між Трускавцем і Східницею знаходяться два гірськолижні спуски: Крутогір з бугельним підйомником з можливістю порибачити, заказати собі альтаночку, і крісельний підйомник на гірськолижному підйомнику Буковиця, де є чудові краєвиди, вид на весь наш регіон, на Трускавець, можливо побачити навіть свій готель. Видно половину Борислава.
Ялинок навколо свято, збере нас коло щастя, усім подарує новий рік, нас зачарує скільки ялинок навколо свято, збере нас коло щастя, усім подарує новий рік, нас зачарує.
Дуже гарні краєвиди, інструктора для катання на сноубордах, на лижах, на тюбах. Ви маєте можливість разом з інструкторами навчитись кататись. Прокат цього спорядження є в наявності. Підйомник є крісельний, безпечний. Кажуть, коштує 200 гривень, але реально є на що подивитися, є чим полюбуватися. На вершині гори знаходиться кафетерій з можливістю смачно пообідати, попити кави, глінтвейну карпатського і, як кажуть, чудово відпочити. Так що запрошуємо.